Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина 51. Не знаю навіть, скільки часу я обтесував та обстругував її з обох боків, поки її вага не поменшала настільки, що її можна було зрушити з місця. Тоді я начисто обтесав один бік на всю довжину колоди, потім перевернув її цим боком униз і почав обтісувати таким самим чином і другий, аж поки вийшла рівна й гладенька дошка, приблизно 3 дюйми завдовжки. Читач зрозуміє, як тяжко працював я над цією дошкою, але впертість і праця допомогли мені закінчити цю роботу, як і багато інших. Наводжу тут подробиці, щоб ясно було, чому витрачав я так багато часу на порівняно невелику роботу, тобто невеличку, коли у вас є помічник і знаряддя, але таку, що вимагає багато часу і зусиль, коли робити її доводиться одній людині, та ще й майже голими руками. Незважаючи на все це, терпінням та працею я довів до кінця всі роботи, до яких мене змусили обставини, як видно буде далі. В листопаді й грудні я чекав врожаю ячменю та рису. Ділянка, що я засіяв, була невеличка, бо, як я вже казав, через посуху в мене загинув майже весь урожай першого року, і мені залишилось не більше як пів пека кожного сорту зерна. Цього ж разу урожай мав бути чудовий, але раптом я виявив, що знову ризикую втратити все, бо моє поле спустошують численні вороги, <clears throat> від яких важко вберегтись. Цими ворогами були насамперед кози і звірки, названі мною зайцями, які, вподобавши ніжні стебельці, днювали й ночували на моєму полі і з'їдали молоді сходи, не даючи їм викинути колос. Проти цього був лише один засіб – обгородити все поле, і ця робота забрала в мене багато праці, головним чином тому, що треба було поспішати. А втім, моє поле було таке маленьке, що за 3 тижні огорожа була готова. <clears throat> Вдень я відганяв ворогів пострілами, а на ніч прив'язував до огорожі собаку, що гавкав цілу ніч. Завдяки цим застережним заходам ненаситні злодії втекли з цього місця. Мій хліб чудово виколосився і почав швидко достигати. Проте, як раніше, поки хліб був зелений, мене розоряли чотириногі. Так почали розоряти мене птиці тепер, коли він виколосився. Якось, обходячи свою ниву, я побачив, що над нею кружляють цілі зграї невідомих мені птахів, як видно, чекаючи, поки я піду. Я відразу ж випустив у них заряд дробу, я завжди мав при собі рушницю, але не встигнув я вистрелити, як з самої ниви знялась інша зграя, якої я спочатку не помітив. Це дуже стурбувало мене, і я передбачав, що за кілька днів такого грабунку пропадуть усі мої надії, я голодуватиму, і мені ніколи не пощастить зібрати врожаю. Я не міг придумати, чим зарадити такому лиху, але вирішив відстояти свій хліб, хоча б для цього довелось вартувати день і ніч. Передусім я обійшов усю ниву, щоб визначити, чи багато шкоди наробили птиці. Виявилось, що хліба попсовано чимало, але оскільки зерно ще не зовсім достигло, то втрата була б не дуже велика, якби вдалося зберегти решту. Я зарядив рушницю і, відійшовши трохи, побачив, що злодії посідали на дерева навколо, ніби чекаючи, щоб я пішов. Так воно й сталося. Як тільки я сховався від їхнього зору, вони один по одному почали злітати на ниву. Це так розсердило мене, що я не міг стерпіти і не діждався, поки їх збереться більше. Я знав, що кожне зернятко, яке вони їдять, тепер дало б згодом цілий пек хліба. Підбігши до огорожі, я вистрілив і забив трьох птахів. Мені тільки того й треба було. І я підібрав усіх трьох і зробив з ними так, як нас в Англії роблять з запеклими злодіями, повісив їх на страх іншим. Не можу описати, як дивно подіяв цей засіб. Не тільки жодна птиця не сідала більше на ниву, але всі вони покинули мою частину острова, принаймні я більше не бачив їх, поки мої три опудала висіли на жердині. Можете собі уявити, як я радів з цього? Наприкінці грудня, коли настав час збирання хліба, ячмень та рис достигли, і я зняв урожай. Я не знав, як узятись до жнив, не маючи ні коси, ні серпа. Єдине, що я міг зробити, це скористатись для цієї роботи широким кортиком чи тесаком, який я взяв з корабля разом з іншою зброєю. Правду сказати, мій урожай був такий невеликий, що зібрати його було дуже легко, та й збирав я його особливим способом. Я зрізав лише колоски, носив великим кошиком, а потім перетирав їх руками.